Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тема розкладу буде така: над чим вам треба зараз задуматися? Над чим вам треба зараз задуматися? У нас буде 4 варіанти. Вибирайте один із чотирьох. Да? Я вибираю, виймаю раз, два, три і 4. По потребності будемо витягувати дополнительні карти. І так, над чим вам зараз треба задуматися? 1, 2, 3, 4. Кому цікаве це питання, будь ласка, і хто хоче отримати пораду, вибирайте один із чотирьох варіантів, не роздумуючи, інтуїтивно, і я починаю. Варіант номер 1. Королева Пентаклей. Вам треба задуматися про те, які у вас стосунки з грошима. От з матеріальним світом. Так? Чи правильно ви тратите, чи правильно ви заробляєте, чи ви радієте кожній копійці, чи ви не розстаєтеся з грошима з сожалінням, коли щось купляєте. Куди діваються ваші гроші? Як вони тратяться? Вони приносять вам задоволення, чи вони заробляються у вас через пот і кров? І вам якраз про це треба задуматися, а також про те, що заробити – це одне, а зберегти зароблене – це зовсім інше. Тому що у людей дуже часто, знаєте, утікають між пальцями, скажімо так, гроші. Вони до них приходять, а потім їх чогось різко немає. Тому що людина старається їх спустити, кудись діти, да, і так далі, і так далі. Колесо фортуни. Зміни. Вам треба передивитися своє ставлення до грошей і до системи цінностей, і до своїх стосунків з матеріальним світом. Варіант номер 2. Про що треба подумати вам? Туз пентаклей. І тут так само гроші. Вам треба подумати про те, що ви, по большому счету, щасливчик долі. І зараз у вашому житті той період, коли можна, ну, просто свою удачу уловити за хвоста. Що таке туз пентаклей? Це одна з найкращих карт у колоді. Це як маленьке солнышко. А сонце – це у нас щастя, обновлення, народження нових ідей, народження дітей, багатство, великі гроші, великі можливості. Да? Так от вам треба задуматися, чого, якщо у вас цього всього немає на даний момент життя, в чому причина? Чому я не живу ізобільним життям? В чому причина? А в чому причина? Підкажіть другому варіанту.
Рыцарь жезлов. Хуліганите? Хуліганите, да? Щось робите необдумано. Щось робите собі во вред, згарячу, не продумавши, не маючи путей відступлення. Ідете іноді нахрапом. І в итоге, вроде бы, дій багато, а удачі мало. Варіант номер 3. Про що треба подумати вам? Восьмерка пентаклей. Вам як наче вже тісно в тому, в чому ви зараз знаходитеся. Чи це робота, чи це стосунки, чи це взагалі ваше загальне життя. І вам треба розкривати свої можливості. Вам треба, третій варіант, пошук більш ширшого поля для діяльності і для реалізації своїх можливостей. Ви можете набагато більше по восьмерки пентаклей, набагато більше, ніж ви собі уявляєте. У вас є багаж знань, те, що ви зараз маєте, чим живете, уже для вас не дуже цікаво. Вам треба йти вперед. Рухайтеся, виходьте за рамки. І варіант номер 4. Про що треба подумати вам? Рыцарь кубків. Чи не застряли ви на детському уровні на якомусь, да? Чи не загралися ви в життя? Чи не загралися ви в життя? Рыцарь кубків у нас парень хороший, його люблять люди. Да? Він привлекательний, він обаятельний, він може на свою сторону всіх переманити, всіх обаяти, влюбити навіть в себе. Але рыцарь кубків — це не король і не імператор. Да? А стремиться ж треба туди. Так от, четвертому варіанту хотілося б уже якогось движення вперед. Мало того, що ви зараз маєте, да? Четверка пентаклей, застой. Вам кажеться, що ви добилися вже всього, і люди вас люблять, і кохання у вас є, і Вселенна вам дала і грошей трохи. Але це все половинчасті успіхи. І вам, четвертий варіант, є куди рухатися, і вам треба про це подумати. Всім бажаю успіху!